Вітаю, до вашої уваги астрологічний прогноз з двадцять першого по двадцять сьоме квітня. Цього тижня можна очікувати агресивних ситуацій, пов'язаних з війною, підвищення військової агресії, на жаль, підвищення кількості загиблих на війні, атаки, атакуючі дії. Такі атакуючі дії такого типу, коли загине багато людей, тому підвищення кількості смертей можу прогнозувати і в чоловічих професіях, де актуальна сила, прикладати силу, бо Марс означає прикладати силу, можна прогнозувати якісь теж аварійні ситуації. В цілому глобально по війні планета Плутон – це планета знищення, і Плутон в протистоянні до Марса це означає як знищення на війні, так і знищення самої війни. Тож паралельно прогнозую два процеси. Один – це військова ескалація, а другий – це відмову важливих політичних сил від війни. Це не означає абсолютно закінчення війни повне. Прогнозую в травні, можливо, на початку червня зменшення такої військової риторики, хід в бік пом'якшення ситуацій, пов'язаних з веденням війни, можливо, припинення вогню, якісь пом'якшення по мобілізації, і оця військова ескалація, на мій погляд, це остання така дуже сильна військова ескалація більш певним пом'якшенням. Але водночас хочу нагадати, що в цілому повністю закінчення війни прогнозую на дві тисячі двадцять шостий рік, а найближчим часом лише, ну, пом'якшення там ефектів, пов'язаних з обстрілами міст, мобілізації і так далі. І, і цей тиждень – це тиждень ескалації, військової ескалації. Водночас небезпечними є тема дітей. Марс, планета, зайшов в знак зодіака Лев, Лев пов'язаний з дітьми, з іграми дитячими, тому особливо цього тижня треба уважніше спостерігати за дітьми, бо травмонебезпечність дуже висока. А також знаки зодіака, в яких знаходяться планети, мають відношення до фінансів. Це означає якісь фінанси ризиковані, фінансові, кризові, не ризиковані, точніше, а кризові ефекти. Планета Юпітер, функція якої робити щось краще, вона останнім часом не має сполучень з іншими планетами. Це означає, що, ну, ситуація така, що люди якби не бачать, що можна сподіватися на, на, на щось хороше, Навпаки, планета пов'язана, ну, з такою суровою реальністю, Сатурн, вона в з'єднанні з іншими планетами, тому зараз ситуація є і виглядає такою, що ніхто нікому не допомагає, допомоги нема і все дуже складно. Водночас з літа, з червня місяця, Юпітер переходить в знак зодіака Рак, в якому він підсилюється з червня місяця. І це означає, що тема більш хорошого настрою, допомоги, з покращення ситуації можна очікувати з червня місяця. Знак зодіака Рак пов'язаний з сім'ями, з, з тим, що хочуть прості люди. Тому це більш хороший період для простих людей, а не політики, а не досягнення політичних цілей. Період з червня двадцять п'ятого по весну двадцять шостого. Також цього тижня важливу позицію займає планета Венера. Вона разом з Меркурієм перестала бути ретроградною впродовж зими і початку весни. Ретроградність була пов'язана в людей в стосунках з якоюсь переоцінкою, або помилками в стосунках, або якимось ну, схода, сходу з основної траєкторії стосунків, або в кращому випадку це було виправлення помилок в стосунках, так чи іначе. Венера тепер перестала бути ретроградною, але в неї ще поки що низька швидкість. От, швидкість буде підвищуватися поступово. Наприкінці літа, ну і в принципі навіть вже на початку літа її швидкість буде доволі високою, а зараз її швидкість поки що маленька. Це означає невіру в стосунки, хтось не вірить в стосунки, в когось немає чувств, немає почуттів зараз, в когось, значить, такі якісь невпевненість в стосунках, а хтось не має енергії, можливості бути в стосунках або, ну, разом з кимось, разом щось робити. Венера в знаці зодіака Риби підштовхує погрузитись в себе, в свої думки, в свої мрії, відійти від реальності, тобто в світ віртуальної реальності. Також цього тижня Венера близько до Сатурна знаходиться. Сатурн – це планета обмежень. двадцять п'ятого числа квітня вона буде точно в з'єднанні. Але весь тиждень в стосунках може бути песимізм, І, але також Сатурн означає реалізм, тому такі депресивні, песимістичні, а також реалістичні процеси в стосунках і в дипломатії. Тобто песимізм щодо дипломатичних зусиль, а також реалізм в дипломатичних зусиллях. І людей, які в дипломатії поводять себе неадекватно, політики, цей Сатурн буде приводити в стан адекватно, більшої адекватності. Тож, поки що люди в стосунках переживають складний період. Можна сказати, що з травня місяця Венера почне віддалятися від Сатурна, але з травня місяця Венера буде в знаці зодіака Овен знаходитися, який доволі егоїстичний для позиції Венери. Це означає, що в стосунках буде більше динаміки, більше, ну, змін, але люди все одно будуть поводити себе егоїстично в стосунках. І більш хороші періоди для стосунків можна прогнозувати, ну, з середини червня, коли Венера ввійде в сильний для себе знак зодіака Телець. Ну і в червні, як казав, Юпітер ввійде в знак зодіака Рак, який підтримує сім'ю. Тож сім'ї, стосунки, вони отримують підтримку десь з середини червня. В той чи більшій мірі до того періоду маємо більш складний період в стосунках. Зараз в той позиції, де Венера знаходиться, це означає невизначеність в стосунках. І це дуже хорошо мені, наприклад, видно в питаннях клієнтів на астрологічних консультаціях по типу, що в мене невпевненість в стосунках, нема сил на стосунки, або я не вірю, що в стосунках буде все хорошо, або, значить, немає почуттів. Приблизно такі слова говорять зараз клієнти на астрологічних консультаціях. Планета Меркурій, планета інформації, знаходиться вже не в рибах, тайному знаці зодіака, в Овні знаходиться. Це означає, що люди говорять більш відверто, більш напряму, що більш легко для сприйняття інформації, але доволі агресивно. В цілому в спілкуванні може бути при позиції Меркурія в Овні. Але в цілому, в цілому кінець квітня він може справляти враження, що війна розгорається, що, значить, все буде війна, значить, ще більше відбуватися, але це не так. Я вважаю, що це тимчасовий вплив планет в Овні і оцієї такої цього тижня ескалаційної енергії. Тобто все ж таки вважаю, що в травні все буде рухатися до зменшення ескалації в війні. А зараз, ну, такі криза, скажімо так, військова. Що можна порадити можна порадити на цей тиждень? Можна порадити енергію Сатурна, тобто Сатурн означає консерватизм, стриманість, не вестися на якісь дуже пропозиції поспішити. Поспішиш людей, насмішиш, я би таке казав на цей тиждень. Марс, силовий варіант рішення проблем, буде призводити до конфліктності. Якщо ви бачите, що ви в силах цей конфлікт перенести, окей, але якщо бачите, що не в силах, то це конфліктність. А також Сонце в складних сполученнях з іншими планетами, Сонце означає по-своєму або по своїй волі. Тож, хто хоче робити дуже сильно по-своєму або по своїй волі, теж буде стикатися з конфліктними ситуаціями. Збільшення таких сутичок, суперечок, драк цього тижня можна прогнозувати. І в цьому смислі перспективно виглядає все ж таки з'єднання Сатурна з Венерою, що означає такі стримань, стриману і серйозну дипломатичну складову в стосунках. Вона явно дає можливість втриматись. А також знак зодіака Риби, на відміну від Діви, не є критичним. Тож в критичних знаках зодіака, які люблять критикувати, це в Дєві і в Скорпіон знаходяться такі астрологічні показники, які означають, що дуже сильно критикувати себе або інших людей цього тижня може призводити до, до проблемних, до проблемних явищ. Навпаки, знак зодіака Риби, як і пропонує, наприклад, християнська релігія, до більшої терпимості до проявів інших людей. Вітаю, вітка, вітаю зі святом Пасхи, вітаю з тим, що людство празднує тему нематеріального, а духовного воскресіння, духовного життя. І бажаю вам всього найкращого і перенести цей складний період. А, особливо хотів би звернути увагу на понеділок, ніч після е, неділі на понеділок, можливі якісь дуже кризові процеси в ніч з Пасхи на понеділок, з двадцятого на двадцять перше квітня. От в цю ніч і вранці двадцять першого квітня також дуже кризово виглядає день. Е, кризово виглядає ніч з вівторка на середу. Ну і взагалі інші дні теж, ну, не подарок з військової точки зору. Тож будьте пильні цього тижня, інтуїція, скоріш за все, буде підсилена цього тижня, і багатьох людей, мабуть, вона вбереже. Тож перспективно слух-, дослухатися до своєї інтуїції. Дякую вам за увагу. На все добре.